Всім привіт! Продовжую роботу по сівалці, займаюся висівними апаратами. Прийшов вже мені весь матеріал, токар вже все поточив. Е, заказував ось таку трубу, вона діаметром вісімдесят дев'ять міліметрів, товщина шістерка. На барабан е, замовляв капролон діаметром вісімдесят міліметрів. Так, токар вже все виточив під е, ось такі підшипники двісті вісім, тобто ось так вони будуть запресовуватися, потім відповідно самий барабан. Е, в корпусах також зроблені е, канавки для ось таких штопорних кілець. Е, на барабанах поробив вже ось такі потаї для насіння. Е, робив за допомогою ось такого сверла. Сверло по дереву на двадцять п'ять міліметрів. Було переточене під ось таку форму, ну, щоб була форма самого потая. Сверло трішки підварював, так як мені потрібний був більший діаметр. Тут воно на двадцять п'ять, а мені потрібно було десь близько двадцять шість двадцять сім міліметрів. Зазор між самим барабаном і трубою робив один міліметр, але я думаю, що можна робити навіть трішки більше, близько двох міліметрів, так як коли буде вирізатися саме місце для подачі насіння, то можливо корпус трішки поведе, навіть коли будете запресовувати підшипники, то можливо буде трішки зачіпляти. У мене таке було, то я наждачкою трішки підшліфовував, тому майте на увазі, хто буде таке робити. Один висівний вже практично я повністю доробив.
Значить, самий, сама ширина ось цього проміжку для подачі насіння я робив тридцять два міліметри. Ну, спочатку зробив трішки більше, але не дуже воно гарно працювало, тому ось тут видно, що заварив його назад і вирізав по новій. Значить, вирізав е, самий е, сектор за допомогою ось таких коронок, тобто вирізав з одної сторони і з іншої. Потім болгаркою прорізав і все готово, нічого складного немає. Е, самі шахти е, були зроблені ось так. Купляв такі коліна з труби, все тут гарно підігнав, для того, щоб не було ніяких зазорів. Так само труба, до якої буде вже встановлюватися насіннєпровід. Поприварював ось так точками, щоб корпус самий не повело. Ну, я думаю, це нормально буде працювати гарно. По подачі самого насіння. Ну, саме головне — це виставити правильний зазор між самим бункером і корпусом висівного. Як робив? В самому бункері був вирізаний ось такий проміжок. Це для того, щоб як йдуть двойники, то щоб насіння не травмувало, щоб сама резина мала хід для пропуску насіння. Тобто ось так, коли встановлюю вже самий бункер на висівний, зазор між самою катушкою у мене там получився близько двох міліметрів. Ну, там я, напевно, так не покажу, бо погано видно. Можливо, з цієї сторони буде трішки краще видно. Використовував резину ось таку товщиною шість міліметрів. Спочатку хотів поставити такі щітки, але з ними не дуже мені сподобалося, як воно працює. З резиною то набагато краще. Тому ось так. Зараз займаюся вже другим висівним і вже буду кріпити відповідно до самих секцій сівалок. Так що слідкуйте.
Роботи по сівалці продовжуються. Ось так вона вже виглядає. Поробив пружини. Пружини замовляв від СЗшки, посилені, товщина витків шість міліметрів. Ось так закріпив. Кріплення і самий шток на пружину повністю робив сам. Тут кругляк дванадцятий, нарізав різьби з одної сторони і з другої. Тут подовжена гайка і уварена ось так пластинка. Купив новий сошник такий, так як ця сівалка буде йти на продажу. З цієї сторони встановив вже зірочки, зробив ось таке кріплення, де саме колесо із полоси тридцятої уварений болт на шістнадцять і сама, відповідно, зірочка. Тут на висівному шпилька на шістнадцять і так же само все. Зірочки стоять ведуща на дев'ятнадцять, на висівному на вісімнадцять. З такими зірочками розкладка насіння получилася на один, одна насінина на дев'яносто сім сантиметрів. Ну, в принципі, те, що мені і потрібно. Кому потрібно більш густіша норма висіва, ставити зірочку ось таку на тридцять два зуба на висівний, і розкладка буде дві зернини на метр десять. Тобто вже дивитеся самі, як, як вам потрібно. В принципі, тут регулювати норму висіву можна по-різному, аби тільки були зірочки в наявності. По сівалці залишилося ще зробити натяжники на цепку, так як колесом тут регулювати натяжку цепі не вийде, так як воно буде змінюватися глибина посіву. Тому треба ставити окремий натяжник. Натяжники буду робити із ГРМ, ось такі. Ну, вони на цю сівалку будуть вічні. Тому зараз буду думати робити кріплення і, в принципі, вже все готово. Далі на розборку і на покраску. Так, зараз відключуся і покажу вам свою секцію, як вже вчеплена вона до трактора.
Так, моя сівалочка виглядає, в принципі, так само, повністю скопійована. Вчепив його до свого меншого трактора, так як мені великого трактора до цієї сівалки не потрібно. Якби там було дві або три хоча б секції, то да, можна було. А так одна секція, то для цього тракторця, я думаю, буде якраз. Ось так закріпив до навіски. Доставив опорне колесо, щоб навіска могла працювати в плаваючому положенні. Доробив маркера. Маркера в транспортному положенні ось так виглядають. Зараз розкладу, покажу як. Так, один маркер. І зараз другий. Тут, в принципі, теж вже все готово. Це доробити, остається доробити натяжник, і теж все розбирається і на покраску. Так, зроблю вже натяжники на цеп і покажу, як вийшло. Ну все, натяжник вже готовий. Ось так його зробив. Там уварений кронштейн для пружинки. І тут. Полоса товщиною вісім міліметрів, довжина двадцять вісім. Наче так. Все працює. Зараз тільки все розберу, гарно обварю і можна фарбувати. Да, натяжник поставив знизу, так як зверху тут не виходить, так як колесо завжди крутиться вперед, і зверху цепка сама по собі завжди має натяжку. Тому в такій конструкції натяжник потрібно ставити тільки знизу. На цьому відео підходить до завершення, тому всім дякую за увагу, всім пока.